Зараз Азов – це вже дванадцята бригада спеціального призначення Нацгвардії України. І з нами її представник Владислав Дутчак, позивний доцент, офіцер полку Азов Національної гвардії, кандидат філософських наук, історик, звідси і позивний.
Так, так є.
Е, Дуже раді вас вітати. Напевно, з- е, філософ – це не лише про, про вашу професію.
Навзаєм.
Багато хто взагалі вас е, вважають філософом самого Азову, людиною, яка створювала її ідеологію. А от ви так зараз от вже готові, да, від цього відхреститися.
Це перебільшення.
Чому так?
Ні, ну тому що це перебільшення насправді. Дивіться, якщо ми говоримо про ідеологію підрозділу, а то ідеології окремої підрозділу не може бути. Тому що ми підрозділ структури Національної гвардії України.
Але ж ви такі були не завжди.
Військові за чинним, за чинним законодавством не займаються політикою, тому що саме головне завдання у нас – це не політичне життя країни, а захист країни.
Ну, хіба ідеологія – це лише про політику?
Стосовно ідеології, так, присутня ідеологія була під час формування нашого підрозділу, що очевидно, тому що формували підрозділ вихідці з націоналістичних організацій, зокрема «Патріот України», «Правий сектор», це були ультраси, це були активісти Майдану, Автомайдану. І, і дійсно це були люди, є люди з такими твердими світоглядними переконаннями, яких можна, які можна було характеризувати як український націоналізм в такому дуже широкому контексті. А цього слова, тому що ви окремити якусь одну течію українського націоналізму а, доволі, доволі складно, скажімо так. Але так ми вважали і вважаємо себе правонаступниками дієвої армії Української Народної Республіки, Української повстанської армії, Організації українських націоналістів. Так, це наша історія, ми від неї ніколи не відмовимося, так само, як і не відмовимося від військової історії нашого козацького періоду. Тому що Азов знаходився на території, яка належала до славного війська Запорізького низового, Кальміуська паланка, а пізніше на цій території існувало Азовське козацьке військо. Власне, чітко на тій території, де перебували пункти постійної дислокації Азову. Навіть полігон там знаходився.
Пане Владиславе, перед, до того, як ми продовжимо розмову, я хотіла звернути увагу наших глядачів, що в нас має бути ку ар код на екрані. На жаль, якщо ви нас дивитесь від початку з попереднім гостем, там був помилковий ку ар код, а цим ви обов'язково скористаєтеся. І давайте скажемо, на що ми збираємо зараз гроші. А знаєте, на день народження ми завжди щедрі в подарунках, <laughs> натякаю на наших глядачів і на нас, звісно.
Це прекрасно.
На, на що ми зараз спробуємо збирати?
Дарунки – це завжди гарно. А ми збираємо на безпілотники для наших нічних полювань за окупантами. Тому, власне, долучайтеся, допомагайте, допомагайте, вітайте нас з днем народження, допомагаючи фінансово, а ми вже Азов, а виступить якраз по повній програмі, і противник, ну, відчує ваші побажання.
Вітайте з днем народження.
дорогі наші глядачі.
Владиславе, а ви, ми коли спілкувалися з вами, то off records, ви сказали, що в Азові з сімнадцятого року, так, і хорунжих ви вишкіл робили, так?
Так, така особливість.
Зараз яка у вас функція?
Особливість. Особливість Азову ще в тому, що були сформовані наші інститути військової освіти на базі нашого підрозділу. Чому? Ну, власне, тому що, на жаль, на той момент а, а, наші Збройні сили і Національна гвардія просто не могла дати нам ті кадри, які ми потребували. А зараз все змінилося, в принципі, але змінився Азов, змінилися Збройні сили. Але на той момент дійсно ми потребували сержантів, дуже потребували, а сержанти – це становий хребет підрозділу, це те, на чому тримається армія. А, і тому була заснована школа Євгена Коновальця, військова школа, яка готувала кадри, готувала сержантів, випускала. А сержанти займалися вишколом наших рекрутів. Відповідно, було іще е, запущено такий проект, як Хорунжа школа імені підполковника Сціборського, яка готувала людей, які були заступниками командирів по роботі з особовим складом. Це називалися вони у нас так хорунжі.
Я хочу ще раз нагадати нашим глядачам про ку ар код.
Але це не, не офіційний, скажімо, статус.
І донатити на Азов ще є одна причина, тому що, як виявилось, ви не отримуєте в своє розпорядження західної зброї. І я от про це зрозуміла, коли вкотре була відхилена петиція до президента, щоб це правило змінити. Розкажи, будь ласка, на ґрунті чого це виникло і з якими найбільшими фейками про Азов вам доводиться боротися?
На жаль, це давня історія, вона тягнеться з дві тисячі сімнадцятого року. Це є наслідок невпинної роботи інформаційної російських спецслужб і їх засобів масової інформації. Наслідком стало те, що стало. Базуючись на висновках так званих журналістів, я скажу, а це, ну, по факту люди, які працювали на спецслужби в переважній більшості країни-агресора, було витворено певний образ Азову, який не відповідав дійсності. І в дві тисячі сімнадцятому році були накладені обмеження. Я особисто, повномасштабна війна цього, на жаль, не змінила.
І навіть повномасштабна війна не вплинула на це.
Ну, в мене є така підозра, що, скоріш за все, про це забули а високі чини, чиновники, які знаходяться за океаном, а, тому що, ну, занадто багато часу пройшло, насправді. І варто було б їм би нагадати. І от про ту петицію, яку ви говорили, так, це така була громадська ініціатива, ініціатива від суспільства. Звичайно, ми підтримали цю ініціативу, тому що ми зацікавлені в тому, щоб наш підрозділ отримував найліпше озброєння західного зразка, тому що Наш підрозділ не має абсолютно ніяких зв'язків і оцих рудиментів цього совка, який був. Він формувався на геть інших ідеологічних засадах і професійних засадах. Єдиним рудиментом радянської епохи, який залишився в підрозділі «Азов», це було наше озброєння радянського зразка. Його доводили хлопці просто до бездоганного стану і працювали, і клали снаряди так, як боженька. Але все-таки ми зацікавлені в тому, щоб той спектр озброєння, який отримують наші Збройні сили, щоб Азов також мав доступ до такого озброєння, тому що, ну вибачте, Маріуполь уже, напевно, всім уже довів, хто є нацисти, хто є агресором в цій війні і в цьому конфлікті, який був. А тому, власне, і, скоріш за все, і з'явилася ця петиція. А її, наскільки відомо, відхилили. Я особисто думаю, що, ну, це якесь непорозуміння. Я думаю, що це владнається все.
Ну, дивіться, а ця петиція – це ще й мотивація для бійців, які на фронті.
Обов'язково.
Е, я маю на увазі е, захоплювати трофейну техніку. Тобто не, не знищувати її, чи є у вас трофейна техніка?
Справа в тім, що Азов, Азов отримує озброєння від держави, як я завжди кажу нашим рекрутам, як приходять, так?
Ну, чи воюєте нею?
Від держави. Потім нам допомагають дуже сильно українські волонтери. Дякую їм сердечно.
Українські глядачі вже на вісімдесят тисяч допомогли і далі донатять за ку ар кодом.
Українські глядачі також. Так. Так. А, а третя сторона, яка нам допомагає в озброєнні, це Російська Федерація, <laughs> яка, от за рахунок якої поповнюється боєзапас. Нещодавно танк захопили азовці. Це в черговий раз при обороні Маріуполя декілька було захоплено а, ну, одиниць бронетехніки, яка потім воювала проти агресора. Але все ж таки хотілося мати не лише ці е, джерела постачання, хотілося б все-таки мати доступ до надсучасних е, зразків зброї, які надають нам союзники. І я запевняю, що азовці використали б їх якнайліпше.
А є якісь ідеальні, ну, тобто must топ, топ три техніки, яку би ви хотіли отримати, яка от е, потрібна?
Наскільки я знаю, там не відмовилися б дуже сильно наші хлопці від Бредлі, дуже гарна техніка. А, і все, що стосується протитанкової роботи, це все, це топчик, звичайно. От, але я вас запевняю, дуже багато всього того, чого б ми хотіли отримати. Дай Боже, все зрушиться з місця. Я думаю, що це непорозуміння буде якби до, ну, ліквідовано, скажімо так, так? І ми отримаємо те, на що заслуговуємо, на зброю.
Пане Владиславе, я знаю, що, напевно, ваш такий найбільший бій зараз бригади – це ті полонені, які досі залишаються в полоні, зокрема ті, які перебували на Азовсталі.
Але разом з тим вам навколо боротьби за цих полонених, щоб до них доходила інформація про те, що їх пам'ятають, вдалося навколо себе об'єднати надзвичайно багато людей. І ці недільні акції в Києві і в інших містах України, вони стали більше, ніж просто акціями на підтримку полонених, вони стали місцем, де люди, які поважають наших військових, які підтримують їхні родини, просто виходять і показують свою солідарність. Яким ви бачите продовження цих акцій? Вони навіть і сьогодні на Великдень відбуваються теж.
Взагалі, все, що стосується Азову і акції, які стосуються Азову, вони завжди переростають в щось більше, тому що це навколо азовське наше середовище, цей океан підтримки ми відчуваємо. І наші понад дев'ятсот полонених, які знаходяться, це і азовці, і бійці Національної гвардії, військової частини тридцять п'ятдесят сім, яких ми вважаємо також азовцями. Це наші побратими, які пліч-опліч боронили Маріуполь. Ми за них будемо боротися. Боротися за них буде наше українське суспільство, родичі, діти, знайомі, небайдужі громадяни. Завдання цих акцій – нагадати суспільству українському, що знаходяться другий рік в полоні наші побратими, які виходили під певні гарантії. Звичайно, держава-агресор ніяких гарантій не дотримується. Вона не дотримується конвенцій, вона не дотримується міжнародних домовленостей, абсолютно. Ніяких угод. Але все-таки ці акції спрямовані на те, щоб нагадати суспільству, нагадати нашим урядовцям, всім тим людям, які дотичні до обмінів, а також нагадати нашим міжнародним партнерам, все-таки, розумієте, важелі впливу є на Російську Федерацію. Інакше б її б виключили із ООН, як в свій час виключали Радянський Союз після нападу на Фінляндію із Ліги Націй. Але цього не сталося. Там засідає а, цей, не хочу сказати ніякого грубого слова в ефірі, Небензя. А йому дають слово, вони щось там намагаються розповісти про те, що негуманно поводяться з їхніми полоненими у нас в Україні. Але я вас запевняю, як людина, яка пройшла полон, ну просто а ці люди, які знаходяться у нас в полоні, це санітарний режим, санаторій. І потрібно вимагати допуску через міжнародні організації, допуску Червоного Хреста міжнародного до наших військовополонених. Потрібно добиватися і з'ясувати, де знаходяться наші полонені. Повинен бути налагоджений зв'язок між рідними і полоненими. Все те, що гарантують конвенції по полоненим, все те, що отримують росіяни в українському полоні.
А ви підтримували, до речі, наше звернення багатьох українців заборонити російським військово військовим полоненим робити дзвінки своїм рідним, поки таку можливість не отримують наші військовополонені. Ви вважаєте, що це був е, інструмент впливу?
От чесно, чесно, якось пройшла мимо мене ця ініціатива. Але я не думаю, от, якщо чесно, от так, дивіться.
Але вона була відхилена, бо сказали, що це нас буде характеризувати не з кращого боку.
По-перше, нас це буде характеризувати не з кращого боку. І друге, це нічого не дасть, насправді. Давайте будемо реально дивитися. Оті всі слова росіян – це порожні слова про те, що вони своїх не бросають. А це, ну, це не сенітниця, це брехня. Цинічна, нагла брехня. Тому що коли гарнізон Маріуполя перебував в оточенні, і у нас було більше п'ятисот поранених, яких потрібно було негайно евакуювати, пропонувалось російській стороні обміняти наших поранених на їхніх військовополонених. Росіяни відмовились. Тому їм абсолютно плювати на своїх людей. І це повинні усвідомлювати ті з росіян, які заключають контракт і йдуть на службу. Родина їх забудет.
Владислав, я тим часом принагідно хочу подякувати нашим телеглядачам, тому що режисери підказують, що за ку ар-кодом на дрони для Азову з нічним баченням вже назбирали сто п'ятдесят тисяч гривень. Всім телеглядачам велика подяка.
Дякую.
Можна донатити, можна ще долучатися до збору, навівши ваші камери на ку ар-код, п'ять-десять гривень. Кажемо, маленьких донатів не буває. Владиславе, я з вашої розмови, з ваших відповідей зрозумів, що ви дуже добре знаєте історію, ну і це, в принципі, кандидат філософських наук апріорі.
Робота така.
Історик ще було через кому у нас теж.
То, так, тому, ви знаєте, хотів вас, от в мене визріло таке запитання про український націоналізм. Ви сказали так, що в такому в широкому сенсі, але український націоналізм, він виник на ґрунті того, що наші землі дуже часто, дуже довго перебували у складі спочатку Російської імперії, потім Російсько-Радянської імперії. І очевидно, що найбільший ворог українського націоналізму – це Кремль, Москва. І як Яким ви, як історик, як людина з таким великим дуже бекграундом і військовим досвідом, бачите кінцеву мету на даному етапі історичного відрізку українського націоналізму?
Відстояти незалежність нашу і в подальшому змагатися до суб'єктності України. Так, вже перші кроки зроблені насправді, але Україна повинна заявити про себе ще більше на світовій арені. Нам потрібно вибудувати дуже сильну, потужну державу. Зразків зараз важко знайти в світовій практиці, тому що настільки потужного противника, який би був поруч і постійно агресію, агресію проявляв, ну немає. Тому що якщо ну, зараз у нас є така, знаєте, думка в суспільстві, що можна перебудувати наше суспільство щось на зразок держави Ізраїль. Безумовно, потрібно над цим працювати, але ми повинні розуміти, які потужні союзники стоять за державою Ізраїль.
Ми побачили, вибачте, що я вас перебиваю, на прикладі обстрілу, який здійснив Іран.
Так. І це не лише декларації, союзники готові за них воювати, збивати ракети Я не думаю, що якби наші міжнародні партнери виступили з такою ініціативою, то ми б мали б такий руйнівний вплив російської авіації і ракет на нашу інфраструктуру. Але Ізраїль зміг. Потрібно і нам це робити. Потрібно дуже активно про себе заявляти на міжнародній арені. І оце якраз оце питання озброєння Азову, воно якраз в оцю копілку йде. Нам треба потроїти зусилля на зовнішньому нашому фронті політичному і донести до платників податків, донести до політиків, що є Азов, хто такі азовці, для того, щоб ми отримали підтримку ще більшу.
Ну, ви вже отримали підтримку наших глядачів, які задонатили вже понад двісті тисяч гривень. А на завершення я хотіла би, щоб ми з вами подивилися епізод з Одеси, де напередодні небайдуже хотіли підняти настрій військовим і просто, як кажуть зараз модне слово, рандомним військовим, бачите, підходили і дарували пасочки.
Дякую вам.
От мені надзвичайно приємно дивитися це відео, як на це реагують самі військові, яке задоволення від цього отримують люди, які це роблять. Але разом з тим я навіть на власному прикладі розумію, як іноді ти хочеш до військового підійти, щось йому хороше сказати, але от якісь...
Та підійдіть, скажіть обов'язково.
Я, я вам скажу, пане Владиславе, знаєте, чому ви в цій студії? Тому що я минулого тижня вас бачила в Сільпо. І я вам кажу редактору, е, значить, давайте кликати доцента, я точно знаю, що він в Києві.
Ага.
Я ходила навколо вас, дивилася, чому я сказала, що ви живете на Дмитрівській?
Ага. Що ви...
Бо я вас бачила в своєму Сільпо.
Вже й розсекретили.
Да.
Секрети все.
І, і я боялася до вас підійти.
Секрети знали.
Я хотіла вам сказати, наскільки я була вражена вашим інтерв'ю в полоні, наскільки ви там мужньо трималися.
Треба було підійти.
І я, в принципі, не найбільш сором'язлива людина, так? Але от як нам подолати, знаєте, оцю національну особливість, що ми боїмося підходити?
Абсолютно. Треба робити. Сьогодні мені пасочку також вручили.
Так?
Так, я читав лекцію про історію Азову, і один із слухачів лекції, закін... ну, молодий хлопчик, підійшов і каже, от вас святом, Христос Воскрес. Кажу, дякую, і з святом подвійним. А тому та підходьте обов'язково, підтримка для військових неймовірно важлива. Неймовірно. Ви розумієте, люди дуже виснажені емоційно. І їм оцей океан, який був теплий, от нам влаштований після того, як у вересні дві тисячі двадцять другого року обміняли нас, це було щось неймовірне. Це дуже лікує. Тому підходьте, кажіть, які важливі для вас військові, що ви їх підтримуєте, це неймовірно важливо. Не встидайтеся.
Дякуємо. Дуже дякуємо. Ще раз принагідно вітаємо Азов з річницею і дякуємо нашим глядачам за те, що сьогодні робили, зокрема, і за цим ку ар кодом пожертви. Будете дивитися в Ютубі, теж наводьте і робіть далі. Донатів багато не буває. Владислав Дутчак, позивний доцент, офіцер полку Національної гвардії Азов, був сьогодні гостем прямого ефіру національного телемарафону «Єдині новини». За мить ми повернемось.